Усіх вітаю, друзі! За традицією, сподіваюся, що всі знаходяться у безпечних місцях і мають хороший настрій. Я сьогодні у планеті кіно, де дивитимуся на шумілих матеріалістів. Цей фільм нині в усіх на устах, усі про нього говорять. Одні висловлюють свій захват, інші пишуть, що залишилися розчарованими. Ну а я дізнаюся, що ж воно вийшло вже буквально за е, півгодини, коли його подивлюся, і прийму рішення, до якого табору пристав я. І після цього дам вам свої перші враження.
Two hours later.
Отже, друзі, що я можу сказати вам зараз після перегляду? Мабуть, все ж таки я пристав до табору тих глядачів, які залишилися розчарованими, тому що ніби у фільмі і все є, і хороші актори, і потенційно цікава історія, але, але, і дуже багато але. Проте, що ж саме це за такі але, і чим вони, як на мене, все ж таки зіпсували фільм, я вам розповім вже у своєму повноцінному огляді на каналі KinoMozok в Ютубі найближчими днями. Ну а ви тим часом підписуйтеся, аби не пропустити.